Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і це традиційний брифінг для вас із тих подій, які я вважаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Сьогодні ранок, 3 грудня, вівторок. Отже, із того, що відбувається, от прямо зараз з'явилося інтерв'ю Бориса Джонсона, екс-прем'єр-міністра Британії, для видання The Telegraph, де він каже про те, що союзники України змушують її боротися і продовжувати боротьбу зі зв'язаною однією рукою за спиною. І Джонсон вважає це надзвичайно жорстоким і закликає дати Україні все, що потрібно для того, щоб продовжувати боротьбу і того, чого на полі бою не вистачає. Це необхідної техніки, зброї, а також живої сили. Цікаво, чи має на увазі екс-прем'єр-міністр Британії фактично введення військ британських на допомогу Україні. Я хочу нагадати, що нещодавно під час прес-конференції президента України Володимира Зеленського, а також голови Європейської ради Кошти, український президент зазначав про те, що ми були би дуже раді, якби наші партнери відгукнулися та надали нам війська. Єдине, що це може похитнути єдність партнерів, і це може призвести до того, що частина наших друзів одразу може зменшити від підтримки або від такої відмовитися взагалі. Тобто це є проблемним питанням. Але от Борис Джонсон вкотре, це, до речі, не вперше, екс-прем'єр-міністр Британії порушує це питання про те, що Україні потрібно надати все, що необхідне, включно із солдатами її, вибачте, його величності, якщо буде необхідно. Насправді, ось це дійсно той стан речей, який є, тому що, знову ж таки, є заклик продовжувати боротьбу, як би там не було, нас закликають зменшувати мобілізаційний вік, набирати більше людей. Про це закликають і в НАТО, зараз про це поговоримо не тільки в Сполучених Штатах Америки, йде тиск про це на Україну. Разом з тим, ми все ще досі в тому стані, коли потребуємо більше пакетів допомоги, які не отримуємо, на превеликий жаль, вчасно та в повному обсязі ще. І Джонсон відверто каже, звичайно, що я практично переконаний, що зараз це його інтерв'ю і ці цитати будуть вирвані із контексту російськими пропагандистами і поданими так, як вони вважатимуть за потрібне, що, мовляв, дивіться, ми ж вам розказували, що Україну використовують, що саме Захід розпалив цю війну і веде проксі війну, і саме Захід палій війни, знову ж таки Британія, вони згадають. Ви знаєте, що, а хто не знає, то я розкажу цікавий момент, що в російській історіографії В російській історичній науці саме Британію називають палієм війни Першої світової і не тільки. І взагалі Британія ввійшла і в російських карикатурах часів царської Росії, Російської імперії і пізніше, і не тільки ввійшла як, ну, як її називали тоді, поджигатель, тобто палій війни, провокатор, і саме через британську корону говорили в Росії, а потім і в СРСР, <clears throat> за виключенням періоду Другої світової війни, коли були союзниками проти нацистської Німеччини. А тепер і Путін, і інші російські пропагандисти підхопили це, говорячи про те, що коварні злиї англосакси, значить, підготували мировой заговор і ведуть війну проти Росії. Тобто зараз вони підхопили цей прапор. Звичайно, що ось ці висловлювання, ці заяви Бориса Джонсона Росія буде використовувати на свій лад, тут зрозуміло. Хоча ми маємо розуміти, Джонсон про інше. Він якраз про те, що Україну треба підтримати максимально зараз. І дуже добре, що він є. Дуже добре, що він виступає в ЗМІ. Дуже добре, що він виступає на радіо, пише колонки в британських і не тільки в британських газетах. Це має бути на слуху. Він активно підтримує тему України. Ось, наприклад, коли ми говоримо про війська, знову ж таки, Радіо Свобода з посиланням на власні джерела пише, що Франція і французький президент Еммануель Макрон, а також британський уряд на чолі з Кером Стармером не полишають спроб дійти згоди та домовленостей щодо можливості відправки британських та французьких військ в Україну. Наразі йде розробка фактично програми, обговорення, за яких умов, в яких обсягах та, скажімо так, де саме можуть бути розташовані безпосередньо ці британсько-французькі контингенти, і не полишають. Тобто, якщо пригадуєте, десь 2 тижні тому видання французьке Le Monde написало статтю, в якій зазначало про те, що Франція та Британія ведуть такі перемовини, що стосуються відправки своїх військ в Україну. Потім було спростування від британських джерел, від французьких, здається, теж. Вони сказали, що ні, цього немає. Але зараз таки Радіо Свобода фактично знову ж таки порушує це питання і говорить, що ні, це обговорення йде з посиланням на чиновника, взагалі високопоставленого в адміністрації французького президента. Взагалі ця тема не нова. Нагадую, що ще наприкінці лютого цього року французький президент Макрон в Парижі збирав конференцію друзів України. І саме тоді, після цієї конференції, в ЗМІ з'явилася інформація, що одним із питань порядку денного, яке було запропоновано французьким лідером, була тема відправки французьких військ до України, розміщення їх контингентів. Після цього це викликало надзвичайно бурхливу прогнозовану реакцію Кремля.
російські пропагандисти, вони там що тільки не казали. Керівник служби зовнішньої розвідки РФ Наришкін уже десь знайшов був ці французькі війська на шляху з Румунії в Одесу. І взагалі вони вже там кілька тисяч квартирувались десь в Одесі та під Одесою. А чому саме на півдні України? Чому Росія таку версію тоді висунула? Ну, тому що просто французькі контингенти, французькі війська в рамках виконання місій НАТО, патрулювання, просто знаходяться на території Румунії і гарантують там безпеку. От і все. В рамках виконання місії НАТО, не більше, не менше. Це настільки, звичайно, ми бачимо, сколихнуло тоді Кремль, що реакція в них, ну, була надзвичайно тоді масована. Але це питання обговорювалося. Ми мали фактично, ну, пройшли там близько 8-9 місяців дебатів, обговорень, і дійсно стало помітно, що європейські країни розділилися з цього питання, була відсутня єдність, оскільки були ті, хто виступив з підтримкою ідеї французького президента, а в Західній Європі це були Нідерланди, це була Британія, яка сказала, що за певних умов. Найпотужніше це були країни Північної Європи, Скандинавії, а також, звичайно, наші балтійські друзі. Зараз знову ж таки ця тема піднімається. Ідея в тому, на цього разу, як пише Радіо Свобода, що ці британсько-французькі війська в разі їх розміщення на території України мають виконувати місію із патрулювання лінії розмежування, яка може бути досягнута в разі припинення вогню, і вони, ці війська якраз мають контролювати режим перемир'я, режим припинення вогню, того, що не буде обстрілів. От саме того, що не буде обстрілів, і контролювати цей режим французькі і британські війська мають. Ну, тут потрібно досягти згоди, звичайно, і так далі. Ну, тут, до речі, невідомо, тому що, розумієте, і там подається ця новина так, що, мовляв, таким чином Європа може запропонувати рішення Сполученим Штатам Америки і продемонструвати, що вони готові до певних дій, продемонструвати це Дональду Трампу і сказати: дивіться, мовляв, ми беремо активну участь, ну, знову ж таки, підігруючи Трампу, враховуючи те, що він говорив про те, що Європа має відігравати значно більшу роль. І ось тут, звичайно, виникає питання, що чи є плюс і мінус. Плюс в тому, що, звичайно, розміщення будь-яких військ Британії, Франції, США та будь-якої країни НАТО на території України – це певна гарантія безпеки. З ними краще, ніж без них. Ну, це очевидно. Зрештою, наш рух до НАТО так само означає, що ми не просто, я повторюся, але це важливо, що ми не просто маємо порушувати питання про членство в Альянсі. Зараз от якраз про це поговоримо.
а й говорити про те, що розміщення іноземних військ та зброї на нашій території є надзвичайно важливими, адже саме це може гарантувати дійсно нашу безпеку і убезпечити від масштабних наступальних дій Росії. Це теж не факт, до речі, але принаймні це створює більше запобіжників та гарантій, ніж відсутність таких військ. Тому ідея хороша, її потрібно розвивати. І, звичайно, що коли тут будуть британці, французи, країни Балтії, можливо, американці, для нас простору безпеки ставатиме більше. Це демонструватиме і волю Заходу, це продемонструє на ділі, що Україна потрібна, і не тільки для проксі війни, як зазначає Борис Джонсон, а потрібна, тому що це запорука та гарантія сталого миру в Європі, про що постійно наголошує президент України, і ми розуміємо, що це важливо. І потрібно, тому що треба зупинити цього агресивного монстра Росію, яка просто може піти далі в разі окупації України. Це теж, ну, мені здається, про це не говорив тільки лінивий, і це зрозумілі прописні істини. Але тепер щодо мінусів такої ідеї. Чи не означатиме це, що ми можемо отримати на своїй території просто якусь розширену та удосконалену версію місії ОБСЄ, тієї самої спостережної місії, яка діяла в часи антитерористичної операції, операції Об'єднаних Сил, починаючи з 2015 року, з усіма її там, значить, недоліками, коли вони чомусь раптом не бачили обстрілів з російського боку, коли вони там десь знаходились на окупованих територіях, в закладах розваг і так далі, і не дуже то поспішали верифікувати російські злочини, коли там росіяни, громадяни РФ могли бути в складі цієї місії, і багато інших питань, які, ну, справедливо, як на мене, зараз виникають. Ось тут головне, щоб не був запропонований варіант просто місії ОБСЄ. Звичайно, плюсом великим є той факт, що там уже точно не буде росіян, навряд чи вони будуть в британських чи французьких військах, але все ж таки важливий мандат. Тобто це якраз той момент, коли, як то кажуть, дьявол криється в деталях, коли кожна деталь, коли кожен пункт важливий і їх потрібно пропрацьовувати. НАТО. Дуже скоро відбудеться зустріч міністрів в рамках НАТО. І Україна, як відомо, звернулася з листом і з офіційною пропозицією про те, її озвучував особисто і президент України Володимир Зеленський, про те, що ми сподіваємося, що ось на цій найближчій зустрічі міністрів країн НАТО буде розглянуто питання про запрошення України до Північно-Атлантичного альянсу. Є на це сподівання серйозні. Отже, така заява є, на ній наполягає Міністерство закордонних справ так само.
Видання Reuters буквально от сьогодні зранку вийшло з новиною про те, що дійсно є лист, в якому Міністерство закордонних справ зазначає, що не вбачає жодної іншої дієвої альтернативи з гарантування та забезпечення української безпеки на майбутнє, окрім членства в НАТО, оскільки саме членство в Альянсі здатне забезпечити сталі умови миру в майбутньому, і Україна пройшла гіркий досвід Будапештського меморандуму, Мінських домовленостей та усілякого роду інших форматів, які нічого не дали. І ці папірці, як виявилося, вони нічого не варті. Отже, тепер ми все ж таки прагнемо вступити до НАТО та розмістити військові контингенти та іноземні війська країн НАТО на території України. В той же час джерела видання Reuters, високопоставлені дипломати і кола зазначають про те, що вони не планують буквально саме зараз чи найближчим часом розглядати питання запрошення України до НАТО, а тим більше повноправного членства України в Альянсі. Тому що, як зазначають джерела, тільки на дебати і обговорення цього питання може піти кілька місяців, не кажучи вже про погодження всіх необхідних деталей. Ось про що нам говорять зараз в Альянсі. Тобто, знову ж таки, але при цьому в НАТО пропонують сконцентруватися на збільшенні та підвищенні подальшої підтримки України, забезпеченні допомоги як на озброєння, так і фінансової. А знову ж таки нагадують про те, що важливо проводити мобілізацію в Україні, а так само, потрібні виплати на це, а це теж, до речі, слушно, тому що ми ж повинні і фінансово забезпечити, ба більше думати і про те, щоб піднімати грошове забезпечення для наших бійців, для наших солдатів, в першу чергу сержантів, а в першу чергу саме про них, про стрільців подумати і далі вже і до офіцерського рівня. І для цього теж потрібні кошти. От в Альянсі пропонують Україні зосередитись саме на цьому, і НАТО буде концентруватися в подальших своїх рішеннях на підтримці саме ось цього інструментарію, як зазначають. Тобто ми переходимо в ту стадію, що Україна наполягає бодай на запрошенні до НАТО як елемент і взагалі початку і можливостей розгляду будь-якого формату перемовин з Росією, але бачимо, що в Альянсі поки що консенсусу з цього приводу, на жаль, немає. Звичайно, що тут потрібно, ну, скажімо так, ми прекрасно маємо розуміти, що всі чекають відмашки від США, від Байдена її наразі немає, хоча вийшов радник з питань національної безпеки президента Байдена Джейк Салліван, який зазначив, що незабаром США запровадять ще санкції додаткові проти Сполучених, вибачте, проти Росії. Ну, хоч це добре, хоч на цьому дякуємо.
Потрібно дійсно розширювати і збільшувати санкції для Росії, щоб вона платила ціну. І планують сконцентруватися на тому, щоб передати ще сотні тисяч снарядів, як зазначив Салліван. Загалом Сполучені Штати оголосили про пакет допомоги на 725 мільйонів доларів США. В цей пакет допомоги війшли боєприпаси та снаряди, переважно для систем «Хаймарс», для ствольної артилерії 155 та 105 міліметрів, Джевеліни, ПЗРК, Стінгер, потім війшла вибухівка, війшли ракети до систем ППО «Насамс» і також протипіхотні міни. Нарешті те, що дуже потрібно, те, про що незабаром, те, про що раніше писали в ЗМІ, це стає реаліями, тому що це потрібно для зупинки просування ворога і для того, щоб не давати ось цим піхотним російським м'ясним штурмам досягати успіхів. Тому це, звичайно, ну, скажімо, серед пакетів допомоги новація, яка, я маю надію, дійсно нам допоможе і підтримує нас на полі бою. Такий доволі значний пакет, 725 мільйонів доларів, те, що американці передають. Ну, бачимо, що тут адміністрація Байдена послідовна в тому, що вони максимально пришвидшують якраз передачу Україні в рамках тих пакетів, в рамках тих коштів, які ще залишилися і є в розпорядженні адміністрації Байдена для того, щоб тримався наш фронт. Але, знову ж таки, по питанню НАТО немає рішення у Байдена, і всі чекають Трампа, що саме 20 січня, після 20 січня щось зміниться. Тому що Трамп, до речі, уже вимагає певні рішення до 20 січня, як виявилось. Принаймні видання Fox News з посиланням на джерела і свідків розмови між новообраним президентом США Дональдом Трампом та прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо говорять про те, що розмова була доволі така непроста, і Трамп поставив ультиматум Трюдо. Він сказав про те, що якщо Канада не перегляне правила міграції, якщо не наведе лад у цьому, і якщо не перегляне тарифи, які шкодять американській економіці, ну, а Трюдо сказав, що для нас це буде надзвичайно важко економічно, і ми зіткнемося з наслідками. На що Трамп йому заявив, ну тоді Канада стане 51-м штатом Сполучених Штатів Америки. Всі розсміялися, щоправда, ну, доволі таки напружено засміялися, треба розуміти, але ось так Трамп сказав. І він сказав, що на що Трампу сказали, що Канада більш ліберальна, ніж США, ну, Трамп сказав, що, значить, буде дві Канади ліберальна і консервативна, але Трюдо хороший хлопець, тому він може стати губернатором цієї Канади. Ну, ось так, в іронічній манері, але погодьтеся, я думаю, що після цієї зустрічі канадський прем'єр-міністр поїхав не з усмішками виключно, а такий гіркий осад, напевне, після цього обговорення обіду чи вечері, що в них там було, не знаю, але він міг залишитися. Ось так діє Трамп. Тобто і Трамп сказав, що він чекає рішень від Канади вже до 20 січня. Більше того, Трамп почав все активніше висловлювати з міжнародної політики. Він зробив пост в мережі Truth Social, де написав про те, що він перетворить Близький Схід на пекло і Палестину, якщо терористи Хамасу негайно не звільнять заручників громадян Ізраїлю. Тобто він тут підтримає дуже послідовно та наполегливо Ізраїль і сказав, що якщо, то все. Ось як Трамп веде справи. Інше питання, чомусь, бачите, він не висловлюється про Росію і Україну. Помилились ті аналітики, які говорили, що Трамп взагалі буде мовчати до 20 січня, але він от поки що нічого не каже, не висловлюється. Ми не чуємо, власне кажучи, його ж позиції щодо російсько-української війни, а Путін накинув багато з Орешником і не тільки. До речі, злі язики подейкують, хоча в цій ситуації вони то не такі і злі, що Орешник, ось цей імітаційний пуск, який був минулого тижня, він фактично був не імітаційним. Просто ракета розірвалася в повітрі, і російська пропаганда намагається це фактично зараз приховати максимально, але такий факт міг мати місце. Отже, ось так підходить до цього Дональд Трамп. В свою чергу, Україна теж уже орієнтується на 20 січня. Якщо повірити публікації BBC з посиланням на українських військових, вони отримали наказ до 20 січня щонайменше тримати плацдарм в Курській області, оскільки тоді, як очікується після інавгурації Трампа, може бути даний поштовх якомусь переговорному формату, і цей плацдарм на території Курщини Україна може готуватися обміняти на щось інше. На що не говорять, не знають, але, безумовно, це дійсно може бути так. Росія буде поспішати, українські сили будуть стримувати, завдавати максимальних втрат ворогові і таким чином фактично, втриматися для того, щоб це теж був один із інструментів для переговорів з сильної позиції майбутньої, як видається. Тобто це теж те, що цілком можливо і може принести результат. Ну, сподіваюся, що ми ще й якісь ультиматуми зможемо Росії виставити до 20 січня, але, знову ж таки, Трамп поки що мовчить з питань з питання безпосередньо України, реагує на Близький Схід. Ну а на Близькому Сході Росія не може врятувати режим Асада, тому американці, бачачи це, планують операцію про те, як відірвати Асада і сирійський режим від Ірану та Росії. І є пропозиція 20 грудня фактично закінчується термін санкцій проти Сирії, проти Асада, які були запроваджені раніше. Так от є така пропозиція в американських колах просто не продовжувати дію цих санкційних пакетів і таким чином провести певні перемовини з Асадом для того, щоб спробувати його перетягти на свій бік, відірвати від Росії та Ірану. Це було б непогано. Це якраз от правильна політика, спрямована на руйнування альянсів ворога. А як відомо ще з часів Сунь-цзи, що власні альянси потрібно зміцнювати, а ворожі руйнувати. Це є стара відома прописна істина. Подивимося, як буде тут, але цілком вірогідно, що Асад відвернеться від Ірану і Росії, хоча теж наскільки вони його там тримають, наскільки тримають, скільки російської чи іранської агентури біля Асада, тому що це ж теж може бути просто реально небезпечно для його життя. Ну тому подивимося, наскільки тут фактично зуміють американці відіграти цю гру, але було б цікаво, знову ж таки, із тих позицій, що просто альянси ворога потрібно максимально руйнувати. Це є дуже важливо. Ну і протести в Грузії не вщухають. Знову ж таки, були спроби розгону цієї ночі спецназівцями. Грузини стоять, молодь, інші продовжують боротьбу за свій європейський та демократичний вибір. І в цьому ми, звичайно, бажаємо їм тільки успіхів для того, щоб всюди, де можна зменшити російські впливи, їх потрібно, звичайно, нищити та зменшувати. Друзі, на сьогодні брифінг завершено. Вам нагадую, що ми, попри все, маємо міцно стояти, стійкості всім нам, витримки, і ми з Божим благословенням та допомогою дивимося тільки вперед. Бережіть себе, слава Україні!